І друга тема сьогоднішньої програми – кандидати у депутати із кримінальним минулим. Ціла низка претендентів на парламентський мандат у різні часи були об'єктами непідробного інтересу правоохоронних органів, зокрема підрозділів боротьби з організованою злочинністю. Попри започатковану Віктором Януковичем політичну традицію займати найвищі пости у державі, незважаючи на кримінальні судимості, своїх судимостей кандидати на цій кампанії стидаються. Чому, досліджував «Знак оклику».
Не може бути висунутий кандидатом і обраним до Верховної Ради України громадянин, який має судимості за вчинення умисного злочину, якщо ця судимість не погашена і не знята в установленому законом порядку, йдеться у 76 статті нашої Конституції. Саме остання умова, можливість зняття та погашення судимостей кандидата, часто стає своєрідною ширмою, за якою можуть ховатися дуже неприємні сторінки біографії. Відтак між тезами «судимість відсутня» та «судимість погашена» стоїть знак рівності. Причому ні на сайтах кандидатів, ні в анкетних даних ЦВК ви ніколи не знайдете відомостей про те, що в кандидата була судимість, а потім її погасили. Лише коротко, судимість відсутня, а беручи до уваги якість українського правосуддя, не можна виключати, що гасили її пачками доларових купюр.
Лідери злочинних групувань, організовані члени злочинних групувань, діючі і не діючі, раніше судимим по всім статтям Кримінального кодексу, тільки зради батьківщини нема. Є фракції різні і буде фракція ОПГ, організованої злочинної організації.
У 2010-му обурення громадськості викликало балотування до Київської обласної ради від партії регіонів Юрія Цікаленка, більш відомого правоохоронцями як учасника злочинного угрупування з 90-х на прізвище Юра Качок. Зараз він позиціонує себе як поважного бізнесмена, якому приписують готельно-розважальний комплекс «Імперія», зведений в заповідних лісах на Обухівській трасі. Він – кандидат-самовисуванець у народні депутати по 95-му окрузі в Ірпені. Перед виборами Цікаленко активно допомагає церквам та малозахищеним верствам населення. А у сонячній Євпаторії на окрузі номер 4 бореться за мандат у Верховну Раду депутат Кримського парламенту Микола Котляревський.
І сьогодні штаб регіоналів привіз до нас відео, де їхній опонент по Сакському округу підкуповує нібито виборців. І регіонали дуже скаржаться, що це може завдати шкоди їхньому кандидату, бо людина на ім'я Микола Котляревський, він в певних колах у нас давно відомий з 90-х як Коля Котлета, він нібито підкуповує, видає виборцям по 200 гривень. Ось такий курйоз, коли регіонали скаржаться в Криму на своїх опонентів.
За даними оперативних розробок, розсекречених у 2005 році, з 92 по 98 рік Коля Котлета входив до угрупування «Сейлем», яка займалася вбивствами, пограбуваннями, розбоями та шахрайством. А по Київському округу 213 на Троєщині балотується Олександр Васильович Ліщенко. Його пов'язують із угрупуванням Валерія Прищика на прізвисько Прищ. Ліщенко вже 5 років встановлює дитячі майданчики на Троєщині, активно пропагує спорт серед молодих та старих, проводить численні зустрічі з виборцями. Ще у 2008 році, коли Ліщенко, більш відомий як Ліча, тільки-но починав свою політичну кар'єру і ще не був депутатом міськради та членом земельної комісії, столична міліція включила його до чорного списку. Він значився серед 17 кандидатів, яких міліція називала такими, що мають причетність до протиправної діяльності.
Ліщенко Олександр Васильович, раніше неодноразово судимий за статтею 215 УГОН, 222 зберігання зброї Кримінального кодексу України у 1990-1993 роках. За інформацією, є лідером злочинного угруповання, що діє на території міста Києва та контролює діяльність ринку Троєщина. Проходить по спецобліках в УБОЗ міста Києва. Раніше Ліщенко ОВ входив до складу організованого злочинного угруповання «Прища». Займав місце правої руки лідера угруповання Прищика Валерія Івановича, вбитий 2003 року.
Втім, за 4 роки ці сторінки безслідно зникають із біографії вже претендента на мандат у Верховній Раді. На сайті ЦВК тепер читаємо: член Народної партії, проживає у місті Києві, судимість відсутня. Немає темних плям та неприємних спогадів у біографії Олександра Васильовича і на його особистому сайті. Проте кілька старих фото підтверджують щонайменше приязні стосунки Олександра Ліщенка із покійним авторитетом Прищем. За даними органів, його угрупування діяло в Києві з 92-го року, займаючись рекетом, вимаганням та вбивствами. А після того, як в 2003-му Валерія Прищика розстріляли на території військового шпиталю у Києві, його бізнес поступово відійшов до Ліщенка. У документах, відповідно до яких і Ліщенко, і Прищик працювали на Троєщинському ринку в один час, у 97-му році вони значилися як співзасновники товариства «Ринок-1».
Ватутінський райвідділ, як мені пам'ять не зраджує, шукав його, значить, і кругом висіли плакати про його розшук по місту Києву. Сьогодні висять плакати про те, що він йде кандидатом у депутати.
Можливо, минуле ніхто й не взявся би ворушити, але в тому ж 2008-му, будучи ще кандидатом у депутати міськради, Ліщенко потрапив в неприємну історію. У ніч із 16 на 17 травня на Софіївській площі відбувся напад на агітаційні намети блоку Тимошенко.
Серед тих людей, як представник Народної партії, тоді він теж був кандидатом в депутати, був і Олександр Ліщенко. Він активно Ну, так сказати, був у гущі подій.
За кілька днів після інциденту бютівці написали колективне звернення особисто до Литвина.
Від імені всієї фракції блоку Юлії Тимошенко звертаюся до вас, Володимир Михайлович Литвин, з проханням виключити кримінальних авторитетів з кандидатів до Київської міської ради від вашого блоку.
У Ліщенка своя версія подій того дня. За його словами, конфлікт виник, бо тоді бютівці не хотіли поступатися частиною площі представникові Народної партії Литвина, який мав виступати раніше Тимошенко. Ось як про це розповів «Знаку оклику» сам Олександр Ліщенко. Але давати відкрите інтерв'ю на камеру кандидат чомусь не захотів, відтак його позиція тільки у такому вигляді.
И начинает машину искать. Он шо, я, милиция, меня избили, меня побили. Идем в одну сторону, пару слов переговорим, идем, отходим. Слышишь, я такой-то, такой-то. 10 минут может прозвонить по Украине, узнать, кто я. Есть у меня имя, уважение, слава, если я говорю.
Свого часу скаржився на депутата Київради Олександра Ліщенка і правозахисник Едуард Багіров. Він відстоював інтереси Жанни Сальви, приватного підприємця, та стверджувала, що стала жертвою шахраїв, які продали їй кілька об'єктів нерухомості за підробленими документами. Пані Жанна наполягала, що на вершині злочинної піраміди стояв саме Олександр Ліщенко.
Перевірка на причетність до вчинених злочинів депутата Київської міської ради Ліщенка ОВ проводитиметься в ході розслідування кримінальної справи номер 203864, матеріали якої виділено в окреме провадження.
За 15 лет самоуверенности, что безнаказанности, он мне угрожает. Угрожает мне зубы выбить. Поломать руки, ноги. Ну, это у них как бы, знаете, букет такой. А такие, как эти Лищенко, депутат Киеврады, их много, их развелось.
Нині Жанна Сальва відмовляється спілкуватися на цю тему через побоювання, погроз та переслідувань, але тоді причетність Ліщенка не довели. А його опоненти закидають йому ще й організацію нещодавнього силового захоплення Лук'янівського ринку у Києві.
Це всі були відомі спортсмени з лівого берега, з лівого, частково з правого берега. Ну, і так як заказчик повністю, хто за цим стоїть, це товариство з обмеженою відповідальністю «Квиткова галявина», а тіньовою структурою, тіньовим прикриттям в нього є депутат Київради Ліщенко, який наклав око на Лук'янівський ринок ще декілька років тому.
На відеозаписах тих подій чітко видно, обурені продавці зустрічають Ліщенка холодно.
Цей бардак, це бардак.
Втім, у самого Олександра Ліщенка на власне минуле і судимості особливий погляд.
Да хоть три. Какие у меня судимости? У меня судимости нет. Если это не погашено. Нашел проституцию, торгую алкоголем. Если я такой вот негодяй, да, в принципе, что я тогда хожу по свободе?
Йому прикро, що обивателів досі лякають кримінальними угрупуваннями, тоді як саме правоохоронці контролюють різні кримінальні процеси у суспільстві,
Не смотреть, вниз голову!
створюючи силовий дах.
Если бы в 90-е годы мы не надо напоминать, какие вы бандиты и как вы смотрели на это все, да? А ну покажите мне, где Кисель сегодня, где Солома, где фашисты? Где группировки контролируют сегодня все районы. Вы развалили все. Все что проституция незаконно. Где? Где криминалитет? Что вы по ушам ездите? Что? Кто за этим всем стоит? Кто?
А своє балотування кандидат пояснює бажанням зупинити повний розвал країни. Тому каже, і працює на своєму окрузі, допомагає школярам і дитсадкам. У цій історії показово наступне. Журналісту отримати офіційну інформацію щодо можливих судимостей конкретного кандидата, навіть погашених, просто неможливо. Що вже й говорити про пересічного виборця.
Без дозволу розголошувати ні, я не можу. Тут він є кандидатом народного за запитом ЦВК. Тобто ЦВК запит надає, і тоді міністерство дає відповідь. ЦВК за особистою згодою тієї особи. Що, ну да, не проти, перевіряйте, давайте запит.
Тобто міліція може підтвердити чи спростувати інформацію про кримінальне минуле кандидата лише на запит ЦВК, а та, у свою чергу, просить дозволу в самого кандидата. І якщо він проти, відповіді немає. Здавалося б, з якого це дива українським політикам стидатися свого кримінального минулого. Глава держави Віктор Янукович у молоді годи сидів у тюрмі щонайменше двічі. Його політична конкурентка, двічі екс-прем'єр-міністр Тимошенко, нині сидить ось вже понад рік. Як, власне, сидить і двічі екс-міністр внутрішніх справ Луценко. Так само у різні часи не уникали тюремних ґрат такі відомі тепер політики, як Борис Колесніков, Михайло Бродський, Андрій Шкіль. Тюрма – своєрідна карма української політики.